Ні, ну це реально кайф, блядь. Їде собі, там музичка лупа, навігатор, дивишся, туди на дорогу поглядаєш, ручку тримаєш, ножку на всякий випадок теж. Ну, собі їде, повертає, все перестраюється. Машину побачило, зараз чик, бачите, притормозило, бо там якийсь виїхав обганяти на велосипеді. Шуткую, не перевищуйте швидкості. Ну то реально кайф. Бляха, китайці, велике вам спасибо, що ви до такого дійшли за нормальні, адекватні суми грошей. Е, бо раніше то було, знаєте, лише в мега преміум сегменті. Ну це, блін, автопілот. Мені кажеться, за ним сто відсотків будуще. Що б там хто не казав, за авто цим пілотами будуще, дороги почну строїти з розміткою для машин, вже не для людей, чисто для машин. І машини будуть валити. Дощ йде, їхати мега некомфортно. Надо трошки покрутити ще щось, вмикнув цю штучку і все. І ти собі сидиш, як дядько, крутишся, тільки дивишся, як машинки збоку мелькають. Да, воно ще не ідеальне, є нюанси, але воно вже робить мега класно. Мега... Мені подобається, я кайфую. Ну, саме головне, щоб отак дорожка була зі всіма розміточками, з прав... крайніми полосами, це обов'язково, бо іначе буде так тупити, що просто капець. Ну і щоб водії були адекватні, їхали в полосі, бо якщо якийсь починає виляти, то воно починає, не знаю, думає, що воно там робить, і теж починає просто покласти ручки на руль. Покладемо. Раз просить, чом не покласти, бра? От і все, бачите, тільки що трішки притормозило, бо збоку водій дуже близько підлаштувався. І воно підтормозило. Клас. Все, включаємо музичку і полетіли.